А ти взагалі, чмо, бачило ціни на коронки? двісті п'ятдесят євро одна. Шановні, я не знаю, відки такі ціни. Це якісь золоті, я не розумію. На подарунок коронки двісті п'ятдесят євро одна. Ну, з глузду взагалі з'їхали. Дістаровська топова коронка під підрозетник, от, тисяча триста сорок гривень. А за тридцять секунд ти собі лише дирку в голові можеш просвердлити, дебіл. Також показую, це не я придумав. Виробником вказано від десяти до сорока секунд в залежності від товщини і твердості матеріалу. То, судячи з ваших коментарів, в нас в країні ще не все так і погано. Тому що майже кожен другий, кожен другий писав мені: ти дебіл, це нормальна ціна. Тобто ви готові платити по чотириста гривень за отвір. Але, як то кажуть, пи***ти не мішки тягати. І коли приходить суть тоді до діла, то ви вдавитесь, вдавитесь за ту гривню чи дві. Ви хочете ж дарма, щоб вам зробили чуть ли не безкоштовно. Але ж ну писати потрібно, я згоден.